Урочистий прийом спортивної громадськості міста відкрив виконуючий обов'язки Криворізького міського голови, секретар міськради Сергій Маляренко. Він розпочав свою промову з детального екскурсу в спортивну інфраструктуру Кривого Рогу, яку за роки незалежності України вдалося не тільки зберегти, а й примножити. І цьому посприяв потужний кадровий потенціал. На сьогодні у місті працюють дев'яносто вісім спортклубів та колективів фізкультури, шістнадцять дитячо-юнацьких спортивних шкіл, шістдесят п'ять клубів, фітнес-центрів та громадських організацій, сто сімдесят дев'ять закладів освіти. Загалом до занять фізкультурою та спортом залучено понад сто двадцять тисяч криворіжців, двадцять три тисячі – це спортсмени профільних спортивних організацій. За дев'ять місяців поточного року у місті підготовлено десять майстрів спорту України, дев'яносто кандидатів, сто п'ятдесят першорозрядників і більше півтори тисячі спортсменів масових розрядів.
Для нас в самом деле очень важны э, победы и рекорды, однако самым главным есть это создание условий привлечения к занятиям физической культуры э, широких слоев населения, начиная, да, вот от самых маленьких и заканчивая уже и пенсионерами. Э, Сегодня, когда приходится говорить о возрождении ма- массового спорта, именно вы, уважаемые ветераны, э, специалисты физического воспитания, тренеры, известные чемпионы, призеры всеукраинских и международных соревнований, есть для нас, э, ну и для всех жителей нашего города образцом жизни, э, как надо жить, трудиться, чтобы приходить к победам. Хочется пожелать э, вам в ваших семьях благополучия, достатков, успехов в вашем труде, на том пути, который вы выбрали, достижения самых заветных вершин, которые вы сами себе ставите перед собой.
Сергій Маляренко зауважив, що завдяки виконанню програми розвитку фізкультури та спорту до дві тисячі п'ятнадцятого року у місті продовжено роботу із зміцнення матеріально-технічної бази. Так, завдяки коштам з міського бюджету за два роки у міських закладах освіти встановлено вісімдесят тренажерних комплексів. На ремонт спортивної інфраструктури цьогоріч виділено два мільйони гривень. Триває реконструкція стадіону «Спартак» і льодової арени, що сприятиме розвитку в місті хокею та фігурного катання. Також активно допомагають у розбудові спортивних об'єктів криворізькі підприємства. З нагоди свята кращі спортсмени, тренери, керівники федерації спортивних закладів, райспорткомітетів, а також ветерани спортивного руху отримали нагороди, почесні грамоти, дипломи, подяки міськради та облдержадміністрації. Нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня нагороджено вчителя фізкультури Криворізького професійного ліцею Юрія Скоробагатова і другого ступеня завкафедри фізкультури пединституту Криворізького національного університету Вадима Андріанова та заслуженого тренера України Анатолія Кантура.
Заслуги перед городом, я думаю, Девиз такой: это образ жизни, это спорт, это здоровый образ жизни, это дети, с которыми мы много лет работаем и воспитываем не только хороших чемпионов, но здоровых, крепких людей и, естественно, хороших людей, чтобы они выросли достойные, как говорят, жители города Кривого Рога. Ну а вообще, ну как говорят, мы все трудимся не за награды, а трудимся за идею, за, ну, за все наилучшее, что мы можем сделать. Ну а так вообще всех хотелось бы поздравить с праздником, Днем физкультурника, потому что без физкультуры и спорта, говорят, ни один человек просто прожить не может. Ну, всех с праздником.
Переможцем міського огляду конкурсу на кращу підготовку спортивної бази і організацію фізкультурно-оздоровчої та спортивно-масової роботи у літній період став актив Інгулецького району. За підсумком огляду конкурсу на честь святкування двадцять першої річниці незалежності України перше місце посів стадіон Південного Г З К, а кращою спортивною установою названо фізкультурно-спортивний комплекс Південного комбінату. Посвідчення майстрів спорту України отримали Микита Ушканенко, Богдан Шестаков, Аліна Лямець та Владислав Чумак.
Было бы банально говорить, что об этом все говорят, что только терпение, только труд, но в основном, в основном оно так и есть. Сопутствовало мне очень много факторов, таких, таких как мои, мои друзья, мои, мои родители и мой тренер, которые, когда уже увидели, что у меня начался прорыв, они мне очень сопутствовали, они мне, они мне во всем помогали. И я думаю, что именно терпение и труд, которые, эти семь потов, которые я выливал на тренировках, они привели меня к этому успеху. Я бы хотел пожелать всем, чтобы никто никогда не останавливался на достигнутом, потому что даже если будет падение, неудачи, после них всегда как склон по горе, то вверх, то вниз, всегда будет обязательно новая победа и новое достижение.
У рамках святкування Дня фізкультури та спорту цими вихідними на прихильників здорового способу життя чекає яскрава спортивна програма, яка охопить усі райони Кривого Рогу.